Привіт, я Інна. Раніше у мене була робота, від якої хотілося втекти, але зараз я в декреті, звідси втекти неможливо. Це блог мами, яка виживає в декреті, і я вам розкажу всю правду про цей період і покажу всю гаму емоцій. Зі мною буде цікаво, повчально, а головне не сумно. Ласкаво прошу до мене в блог.
Перші дні вдома це була мікс радості і відчуття невідомого, що буде далі. Спочатку думаєш, о, свобода, класно, нарешті перерва. Але в цьому періоді перерв то немає. Сьогодні я вам розкажу, як я пішла в декретну відпустку з колективу, в якому, м'яко кажучи, було дуже морально цікаво. Зараз я не буду називати своє місце роботи, але я вам розкажу згодом, як українська корпорація набагато жорстокіша, набагато беззаконніша і абсолютно не цінує людей. Коли я йшла в декретну відпустку, блін, я не можу це назвати відпусткою. Але ладно. Думала, що нарешті все, я вільна. Тоді я видихнула з полегшенням, але спойлер, кошмари про роботу мені не перестали снитись навіть після 4 років декрету. <laughs> Тоді я думала, що ось новий етап, такий домашній, теплий, хаотичний, але мій новий. І я тоді думала, що я нарешті відпочину. На момент мого виходу в декрет в самому розпалі була пандемія ковід. І зараз я усвідомлюю, що все, що не робиться, все відбувається тільки на краще. Тому що той новий період, в який я тоді входила, він був для мене справжнім спасінням. Адже робота для мене вже була нестерпною, а пандемія змінювала наше звичне, яскраве, позитивне життя на зачинене домашнє з постійним психологічним тиском. Нам постійно показували кількість, ну, цю статистику по загиблим. Але, в принципі, і тоді, і зараз я усвідомлювала те, що в ту статистику не входили люди, які загинули в ДТП, люди, які загинули від серцево-судинних захворювань, люди, які загинули від раку або ще від інших тяжких хвороб. А коли я вже була на достатньо великому терміні вагітності, нас на роботі зобов'язали вакцинуватись від ковід. Я була зла, шокована через те, що компанія не вважає вагітність протипоказанням проти вакцинації. І моя керуюча повідомила, що якщо немає офіційної довідки від лікаря, де вказано, що у вас є протипоказання від вакцинації, то ви повинні вакцинуватись. Я не противник.